Доброго дня! Мене звуть Москалець Інна Олександрівна, я лікар-офтальмолог, і сьогодні ми говоримо про підбір прогресивних лінз від італійського бренду Le Perle. В підборі прогресивних лінз немає нічого складного, хоча декого це так лякає. Беремо бланк замовлення і розбираємося по порядку. Перше, що нас попросять вказати, це дата та дані пацієнта. Тут все просто. Далі, залежно від потреб та вибраної оправи, треба підібрати оптимальну лінзу та вказати її назву, матеріал, бажаний колір та покриття. Щоб детальніше ознайомитись з усіма видами прогресивних лінз, ви можете переглянути відео у нас на каналі за посиланням. Далі графа довжина коридора, і до цього ми повернемось пізніше. А найперше, що ми взагалі робимо, це підбір корекції. Важливо, щоб пацієнту було правильно підібрано корекцію з урахуванням всіх тестів. Спочатку підбирається комфортна корекція для далі, а потім адидація. При визначенні корекції для далі визначається величина сфери, вісь циліндра та його сила. Наступний крок – визначення бінокулярного балансу за допомогою червоно-зеленого поляризаційного тесту чи тесту затуманювання. Ви можете використовувати будь-який зручний чи звичний тест або їх комбінацію. Далі підбирається адидація. Адидація – це різниця в діоптріях для далі і для читання. Важливо, щоб адидація підбиралася бінокулярно. Тобто пацієнту в корекції для далі дається добавочка наблизь для обох очей. Так досягається максимальний баланс зорової системи. Для підбору корекції можна використовувати метод мінімальної адидації і перевірити себе за допомогою червоно-зеленого тесту чи тесту з нерухомих поперечних циліндрів. Враховуйте, щоб обрана адидація не перевищувала рекомендовану по віку. Проаналізуйте попередні окуляри. Якщо є потреба корекції рецепту, різниця має бути невелика. Не більше 0,75 діоптрій для сфери, 0,5 діоптрій для циліндра, не більше 10 градусів по осі та не більше 0,75 діоптрій для адидації. І, звичайно, орієнтуємось на комфорт пацієнта.
Отож, рецепт підібрали, внесли всі дані в бланк замовлення. Наступний показник – це вимірювання міжцентрової відстані для далі. Монокулярно для кожного ока. Для цього можна використовувати пупілометр або спеціальну лінійку. Розглянемо це на прикладі розміточної лінійки. Для цього стаємо навпроти пацієнта так, щоб висота погляду співпадала. Ставимо лінійку на ніс і вимірюємо відстань в міліметрах для кожного ока по центру зіниці. Важливо це робити саме по центру зіниці монокулярно, а не від лімба до лімба і ділити навпіл, бо в людини може бути певна асиметрія. Отож, просимо пацієнта дивитись у наше відкрите око. Якщо міряємо праве око пацієнта, то людина дивиться у ліве око лікаря. Якщо ліве, то навпаки. Таким чином досягається паралельність зорових осей, як коли очі дивляться вдаль. Процедура проводиться декілька разів для того, щоб показники співпали. Тепер робимо розмітку оправи. Просимо пацієнта одягнути окуляри так, як він носить їх зазвичай. Стаємо на одній висоті з пацієнтом і просимо когось нас проконтролювати. Так само просимо дивитись у наше відкрите око. Маркером проводимо розмітку оправи. Навпроти центру зіниці ставимо мітку. Повторюємо так декілька разів. Просимо кожного разу зняти і одягнути оправу. Далі одразу вимірюємо відстань від верхнього краю оправи до установочного хреста для кожного ока окремо. Висота має бути не менше 6 мм. Якщо менше 6 мм, то робимо коригування посадки оправи. І знову розмітка відповідно до центру зіниці. Після цього вимірюємо висоту вставки. Висота вставки – це відстань від установочного хреста до нижньої частини окуляру. Вносимо ці дані в бланк замовлення для кожного ока окремо. Далі обираємо коридор прогресії. Кладемо окуляри на розміточну карту. В каталогах ви можете знайти для кожної лінзи розміточну карту. Перевіряємо, під який окуляр підходить дана оправа. Проводимо горизонтальну лінію відповідно до обраного коридору прогресії. І тепер просимо пацієнта одягнути окуляри. Зараз нам важливо оцінити, як людина буде ними користуватись, тобто положення очей при читанні.
Даємо в руки текст і просимо почитати. Далі, поверх, у цьому положенні кладемо дзеркало і просимо дивитись на крапку. Дивимось, як розташовані центри зіниць. Чи розташовані зіниці на рівні, чи вони нижче, чи вище, чи потрапляє пацієнт в зону для читання. Якщо зіниця розташована нижче, то не потрапляє в поле зору, і нам треба обрати інший коридор, коротший. Робимо розмітку оправи і так само повторюємо. Якщо все рівно пацієнт не потрапляє в зону розмітки, можна спробувати підправити посадку оправи, наприклад, за допомогою носоупорів, якщо вони є. Знову поставити установочні хрести для далі і знову розмітити коридор прогресії. В бланку замовлення вказуємо тип коридору прогресії. Далі вимірюємо задню вертексну відстань. Вертексна відстань – це відстань від верхівки рогівки до задньої поверхні лінзи. Для вимірювання необхідно стати збоку від клієнта, попросити одягнути окуляри і за допомогою лінійки виміряти цей показник, співставивши початок лінійки та задню поверхню окуляра. Наступний показник – пантоскопічний кут. Він може вимірюватися декількома шляхами. Наприклад, є спеціальний прилад, який нам його показує, або можна використати лінійку. Сьогодні ми працюємо з такою лінійкою. Отож, просимо пацієнта одягнути окуляри і співставляємо лінійку і завушник і вимірюємо кут нахилу. Вносимо ці дані в бланк замовлення. Наступний показник – кут вигину оправи. Для цього використовуємо нашу лінійку. Співставляємо дві точки і за третьою вимірюємо кут вигину оправи. Також ви можете використовувати розміточні карти. Далі вказуємо ширину, висоту окуляру, а також міст. Зазвичай ці дані вказані на завушнику. І переміряємо лінійкою. В бланку також вказуємо тип оправи: повнообідкова, полуобідкова, безобідкова втулки, безобідкова гвинти, а також форму окуляру цифрами відповідно до зразків.
Децентрація лінзи, базова кривизна лінзи чи оправи та мінімальна товщина по краю лінзи заповнюються, якщо є така потреба. Це більш актуально для спортивних чи сонцезахисних окулярів, що мають нестандартні параметри. Зараз представимо кілька способів вимірювання. Вимірювання базової кривизни: беремо оправу і спеціальний листочок. Співставляємо і визначаємо кривизну. Також це можна робити за допомогою приладу. Просто ставимо його на лінзу. Ну і, звичайно, ви можете додати коментар до замовлення. Якщо у вас є будь-які питання щодо підбору прогресивних лінз, задавайте питання в коментарях або звертайтесь за телефоном на екрані.